Всім доброго дня! Сьогодні двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. І я повертаюсь додому з роботи з магазину, і в мене є півтори години до того часу, як я буду допомагати моїй бабусі. Так я її називаю в своїх відео, але це жінка, якій дев'яносто один рік, і я їй допомагаю, м, кілька разів на тиждень. І сьогодні, поки я працювала, пройшов дуже сильний дощ, і трошки жару збило, але духота все одно. І я вирішила посиди-, посидіти трошки на лавочці і розповісти вам нарешті, ем, про знайомство з моєю італійською подругою, назвати її ім'я, а то мені в коментарях написали, що я, е, не називаю ім'я, і це не дуже гарно. Я не хотіла називати її справжнє ім'я, е, тому що ми живемо поруч і мало, мало що. Але вона мені повідомила таку новину, не дуже для мене, е, гарну, що вона переїжджає в серпні до міста Олександрія. Ми переїхали з Олександрії сюди, а вона переїжджає, е, в це місце, яке я дуже люблю, на жаль. І тому я вирішила розповісти про знайомство з нею і яку, е, важливу роль вона зіграла в моєму житті. І не тільки вона, а яких я людей зустрічала. Це, мабуть, мені доля їх, е, направляла. І люди, з якими я знайомилась в США, і які змінювали мою долю. І як, е, кажуть, що, е, доля і чи Всесвіт завжди посилає якийсь шанс, треба його тільки заміт-, помітити і використати. Я знаю кілька людей, навіть, е, двоє людей з моїх, ем, близьких родичів, які зразу відмовляються від якоїсь цілі, тому що бачать кінець в негативному сенсі, негативний варіант, і вони відмовляються. Я завжди, е, пробую щось зробити, хай я попробую, в мене не вийде, але я попробую, і потім я не буду жалкувати про це. Е, чим я не спробую, і потім все життя буду жаліти, що я не спробувала і упустила цей шанс. Тому я почну, мабуть, з самого початку, з двадцять другого року.
До моєї італійської подруги дойде, дойдемо пізніше. І ось я приїхала в США, прилетіла в квітні двадцять другого року. І ми жили в той час в Олександрії, недалеко біля басейну. Я не працювала, у мене не було дозволу на роботу. Мені діти не дозволяли працювати без дозволу на роботу. І тому вони мені зробили перепустку як, е, м, до спортивного, м, залу. Е, І я ходила туди, туди як гість. Це було поряд з нашим будинком. І одного разу я пішла, пішла туди з- зі своєю подругою, і ми з нею плавали в басейні. І одна жіночка з малою дитиною почула, що ми розмовляємо українською мовою. Ні, на той час я розмовляла російською мовою, так що, пробачте, я тільки другий рік стараюсь згадати українську мову, і в мене ще проскакують російські слова, але я працюю над цим. І ця жіночка підійшла до нас в басейні, ми з нею познайомились, і, і вона виявилась із Санкт-Петербургу, але вона, е, вони євреї, і, е, вона м, живе тут уже майже тридцять п'ять років. І ми з нею познайомились, я вже розказувала в якійсь своїй відео, що на наступний день ми знову прийшли з моєю подругою в басейн, тому що ми йшли після, е, уроків англійської, заходили в басейн поплавати, було жарко. І знову ми зустріли цю жіночку, е, яка нам, двом незнайомим українкам, принесла е, на другий день нашого знайомства сто доларів, по п'ятдесят доларів кожної, і сказала, що ми з чоловіком хочемо вас підтримати. Так от запам'ята-, запам'ятайте, е, про цю історію з моєю знайомою із Санкт-Петербургу. Вони дуже адекватні люди, а чоловік у неї з України. І ми жили в Олександрії рік, і в квітні двадцять третього року я переїхала до Арлінгтону, де почала знімати квартиру з моєю степ-дотою, то, тобто дочкою чоловіка від перш-, першого шлюбу. І ми це цілий рік знімали з нею квартиру і платили там, я вже розказувала, тисячу двісті — тисячу триста доларів кожна. І І ми жили в цій квартирі, і моя подруга, яка приходила пару днів назад до мене, вона мені розповіла про всі магазини, які є в Олександрії, бо вона живе в Олександрії, де гарні ціни. От я ж ходжу тепер в ці магазини і показую вам обзор цін з цих магазинів, огляд цін. І одного разу я поїхала в магазин Алді, я в нього їздила в Олександрії, він знаходиться в Олександрії, але недалеко від Арлінгтону, де ми живемо. Я забила в навігаторі маршрут і поїхала. І їдемо ми в, в автобусі, і потім зупиняється автобус, і моя зупинка, і я виходжу, і виходжу, виходить одна жіночка, така маленька, тендітна, і вона з тачкою, і я з тачкою, і вона дивиться на мене і каже: а ви до магазину йдете? До Алді? Я кажу, так. І ми пішли з нею разом, вона мені там щось розповідала, це був рік назад, я погано розуміла, ну якось ми з нею розмовляли. Прийшли в магазин, і наші доріжки розійшлись, ми пару там разів в магазині переткнулись, потім я повертаюсь на зупинку, я все купила, повертаюсь на зупинку, щоб чекати автобус і їхати додому, і вона там стоїть знову. І ми знову їхали разом додому. І це була моя італійська подруга в майбутньому. Тут ми з нею ще не познайомились, але так, так виходило, що наступний раз, і ще наступний раз, мабуть, разів десять, коли я їхала в магазин Target, постійно вона їхала в автобусі зі мною. Ось е, я вважаю, це як доля нас зводила, зводила, ми вже стали сміятись. Я заходжу в магазин, а вона сідала раніше на зупинки, чим я. Я заходжу в магазин, о, пробачте, я заходжу в автобус, і вона там сидить. Людей мало, але вона сидить. Так ми з нею їздили, мабуть, вісім чи десять раз, а потім уже один раз ми їхали з нею знову додому і так за... розмовляли, що я проїхала свою зупинку. І потім я дивлюсь, а вона виходить біля будинку, де живе бабуся, якій я допомагаю. І я їй кажу, а ти живеш тут? Вона каже, так, я тут живу.
І мені було дуже, ну, знаєте, якось е, незвичайно, думаю, ну це ж надо, от е, світ малий і е, точно, мабуть, якось, е, ну, я в Бога, я не можу сказати, що я вірю, але от якісь вищі сили е, направляли нас одна до одної, і ми з нею обмінялись телефонами. І, ну, в цьому будинку я її не бачила, тому що вона постійно там сидить вдома, дивиться телевізор, а я ж допомагаю бабусі, ми виходимо, виходимо у двір погуляти, але вона не виходить. І потім я якось запросила її до себе в квартиру, яку ми знімали в той час з моєю степдотою. Вона приходила пару разів. І так ми стали з нею чуть-чуть спілкуватися, але я боялася з нею спілкуватись, тому що вона добре розмовляє англійською, але, як всі італійки, дуже-дуже швидко, а я і повільну, speaking повільний не, не розумію, погано розумію, а швидко це зовсім. Я тушувалась, і я навіть її, ну, старалась менше разів бачити, тому що, ну, я себе якось відчувала, знаєте, як якась, ну, кажучи грубо, дурочка, а я не звикла себе так відчувати, тому що я завжди хорошо, добре вчилась і в школі, і в інституті, і працювала інженером, а тут я себе в шістдесят років відчуваю якоюсь дурочкою, яка нічого не може зрозуміти, нічого не може сказати. Ну, кілька разів ми з нею спілкувались, знову ми з нею зустрічались в автобусі, запрошувала я її до себе на Різдво, потім на день народження. На Різдво вона прийшла, на день народження було холодно, у мене ж день народження в січні, вона сказала, я боюсь холоду, як всі італійки, вона сиділа вдома. Потім вона почала приходити в Таргет. Так що я хочу сказати? І вже навесні, мабуть, ні, не навесні, е, мабуть, в серпні двадцять третього року, вона запросила мене до себе в гості і сказала, ну, скажу її ім'я, її ім'я Лучана, її зовуть, це справжнє ім'я, я вже кажу, бо вона переїжджає. І вона запросила мене до себе в гості і каже, а ти хочеш поселитись в цей будинок?
А, м, а я кажу, да, хочу, але е, у мене немає грін-карти і мені немає шістдесят п'ять років. А вона каже, а тут живуть люди не шістдесяти п'яти років, а шістдесяти двох років. Мені, вона каже, мені шістдесят дев'ять років, і я вже сім років живу в цьому будинку. І ще я забула сказати, що, ну, я в своїх інших відео казала, що коли я отримала дозвіл на роботу, я зразу знайшла дві роботи. Одну допомога літній жінці, а друга в Таргеті. І ось допомога в літній, літній жінці, це я допомагаю жін, е, матері цієї жіночки, з якою ми познайомились в басейні, яка дала нам сто доларів з моєю подружкою. Ось бачите як, вона мені подзвонила тоді, я у неї запитала, як справи. Ми давно з нею не бачились, тому що ми переїхали в Арлінгтон, і вона мені сказала, що все добре, а от бабуся моя мама упала, їй потрібна допомога. І ти можеш мені допомогти з доглядом за мамою? Я сказала, е, да, можу, тим паче у мене ще не було іншої роботи, і я тільки отримала дозвіл. Діти мої були не проти. Ось. І я вже на той час я працювала, мабуть, півроку з бабусею, як я її називаю. Вона мені як рідня, і вона вважає мене рідньою, тому що у неї зять з України, і щось там у нас якісь спільні корні є, я не знаю. Ось. І мені Лучана каже, що ти можеш сюди заселитись з шістдесяти двох років. І це був серпень двадцять третього року. Вона мені дала телефон менеджера і каже, дзвони, узнавай. А я їй відповіла, що я не можу подзвонити і не можу нічого узнати, тому що в мене немає ні грін-карти, а ми в серпні ще навіть не подавали на грін-карту. Ми тільки вирішили в кінці серпня, що я буду робити грін-карту, тому що я все надіялася, що я повернусь додому, коли війна скінчиться. Але вийшло не так, як думалось. І тому ми в серпні з моїми дітьми в двадцять третьому році вирішили, що я тут залишаюсь і роблю грін-карту. І у мене, коли вона мені почала рекомендувати, Лучана, щоб я стала в чергу на квартиру в цьому будинку, в соціальному будинку для зама-, малозабезпечених людей від шістдесяти двох років, у мене на той час не було ні грін-карти, ні шістдесят два роки. Мені був шістдесят один з половиною рік.
І тому я нічого не дзвонила і не узнавала. І ходила до бабусі на роботу, і якось в кінці листопада дивлюсь, написано, у них там дошка була об'яв, і написано, що Кріс померла. Це якраз була менеджер, директор цього будинку, в якому живе моя подруга Лучана і бабуся, якій я допомагаю. І це було кінець листопада, початок, мабуть, грудня. І дуже було прикро, тому що я не дзвонила, я нічого не узнавала. Ну, у мене не було підстав, щоб це зробити. Ну, я вирішила, значить, так повинно бути. І е, уже після, на, на Новий рік діти зробили всі мені документи по грін-карті. Ну, там залишилось е, такі мілкі деталі, все зібрати, упакувати. Ну, і ці мілкі деталі у нас розтягнулись до е, лютого двадцять четвертого року. В лютому двадцять четвертого року ми подали на документи на грін-карту, а в січні мені виповнилось шістдесят два роки. І коли мені виповнилось шістдесят два роки, я сказала дочці, тепер у мене є підстави. Ні, я сказала, коли ми подали документи на грін-карту, я сказала дочці, у нас тепер є підстави, мені є шістдесят два роки, і ми подали документи на грін-карту, і ми можемо запитати у менеджера цього будинку, як я можу отримати квартиру в цій, в цьому будинку. І ми з моєю дочкою підійшли до менеджера, і вона мені сказала, що для того, щоб стати в чергу, треба мати тільки ай ді, а вже при розподілу квартир там потрібно мати грін-карту чи якийсь інший документ, який е, доказує ваш легальний статус е, знаходження в США. Е, і вона сказала, що черга відкривається один раз на рік, і треба кожного дня дзвонити, якщо ви хочете туди записатись. Дала номер телефону, я вже казала в своїх відео, і я почала дзвонити. З тринадцятого лютого я почала дзвонити кожного дня в цей будинок, як по розкладу в дев'ять годин ранку я заводила свій будильник, свій годинник і дзвонила в цей будинок і запитувала, черга відкрилась сьогодні, черга відкрилась. І так продовжувалось більше місяця. І одного разу мені вони передзвонили. Я дзвоню зазвичай в дев'ять годин ранку, а вони мені в пів дев'ятої ранку подзвонили і сказали, сьогодні відкривається черга.
І я була в той час на роботі, я відпросилась, пішла, стала в чергу. Ну, далі я вже розповідала. Я стала в чергу і стала чекати. Я думала, я буду чекати півроку чи більше, а я чекала всього три місяці. І за три місяці, як мені повезло, я завжди встигала заскочити в останній вагон. І за три місяці, за тиждень до отримання ключів від квартири, я отримала грін-карту. І тому якось, як сказала моя донька, що мені дуже-дуже повезло, і зять мені сказав, і навіть менеджер, що да, дуже повезло. Ну, що я хочу сказати? От бачите, я спочатку зустрілась з дочкою моєї бабусі, якій я допомагаю. І ця дочка мені запропонувала роботу з її мамою, яка живе в домі для замом-, малозабезпечених людей після шістдесяти двох років, тобто в соціальному будинку. Потім я стала їздити в магазин і зустріла Лучану. Доля направила мені Лучану. Ми з нею познайомились. І вона мені дала телефон, і вона мені сказала, що я можу заселити з шістдесяти двох років, тому що бабуся мені казала, що тут люди живуть з шістдесяти п'яти років. А Лучана сказала, ні, з шістдесяти двох, і ти маєш шанс. І ти дзвони і узнавай. І ось дві людини, які зіграли в моєму житті дуже важливі ролі, і які повернули моє життя в іншу сторону, направили в ін-, в іншу сторону, і я дуже цьому рада. Але тепер я не рада, що моя подруга італійська переїжджає. Вона мені сказала, на жаль, вона почувала, поки мене не було, у неї не було друзів, вона почувала себе дуже-дуже самотньо. І вона каже, сиділа цілими днями, дивилась тільки телевізор, і їй було самотньо. Ну і зараз я не можу з нею часто зустрічатись, тому що я два рази на тиждень маю урок англійської, три рази на тиждень я допомагаю бабусі, і в мене вільних виходить два-три дні, два-три вечора всього за весь тиждень. Ну, я стараюсь її запрошувати, ми спілкуємося. Але я хочу сказати, що спілкування з нею мені дає більше користі, чим навіть оці уроки англійської в онлайні. Коли я ходила до Вашингтон English Center і там займалась кожного дня по дві години, і дві-три години я займалась вдома, але на той час я не працювала, і в мене був вільний час. І тоді я дуже відчула прогрес у вивченні англійської мови. Потім я пішла в Таргет, і я тоді ще мала speaking з учителькою, з двома учительками один раз на тиждень. І я на той час могла розмовляти, тому я пройшла кастинг в Таргет, я розмовляла. Потім я почала працювати в Таргеті, і я, е, мабуть, у мене принцип е, е, відмінниці з, е, якось вискочив, тому що я стала боятись американців, е, покупців, я боялася, що я зроблю помилку, я боялась спілкуватись. І я стала потрохи забувати англійську мову. Зараз я стараюсь згадати і щось вивчити, ну, вчити в мене мало часу, на жаль, але стараюсь згадувати. І от щось я хочу сказати, що граматику я знаю, у мене не вистачає speaking у і не вистачає словарного запасу. Так ось Лучаною я більше маю е, користі, чим від англійського класу в онлайні. Ну, так мені, тому що ми з нею розмовляємо на ті теми, які нам цікаві, їй цікаві, мені цікаві. Ми з нею е, разом розмовляємо на ці теми, і я забуваю про свій страх, і я стараюсь якось їй там розповісти на пальцях, е, десь е, перекладач подивитись, і вона мене розуміє, десь не розуміє. Але у нас такий speaking, і один раз ми навіть з нею розмовляли дві з половиною години. І це дуже-дуже важно. І ось вона мені сказала, що вона переїжджає, тому що вона теж має там підробіток е, в Олександрії. У жіночки догля... бебісітером вона працює, і вона хоче туди приїхати поближче до неї. І вона, я так зрозуміла, буде жити з ними. І вона думає, що вона не буде відчувати так себе самотньо. Вона мені каже: "Будеш до мене, до мене приїжджати в гості", але це не те. Тут ми жили поряд, я їй там напишу, вона приходить, ми розмовляємо. І я дуже, дуже, ой, розстроєна. Забула, <laughs> забула українське слово, вибачте. Е, I'm upset, як кажуть американці, I'm upset. Ну, що поробиш? Ну, так вона вирішила. Для мене це дуже жалко. Ну, але це її вибір. Я надію, що їй там буде краще, вона не буде відчувати себе так самотньо.
І надіюсь, ми будемо з нею зустрічатись хоч один раз на тиждень, один раз на два тижні. Але не знаю. Ось у мене подруга живе в Олександрії, і ми з нею в кращому випадку бачимось один раз на місяць, тому що у неї робота, у мене робота, і ми не можемо з нею якось співпасти у вільному часі. Ось так розказала вам історії знайомства з двома е, жінками, які відіграли в моєї долі дуже важливу роль. І е, тому завдяки їм я отримала роботу і квартиру в цьому будинку, чому я дуже-дуже рада. Мені подобається жити в цьому будинку, мені дуже подобається локація, мені все подобається. І якщо я буду менше працювати, я буду менше платити. Це теж дуже, дуже важно, тому що коли ми знімали з моєю родичкою квартиру, коли ми менше працювали, ми отримали менше заробітну плату, але нам потрібно було платити все ті ж тисячу триста доларів. Тому для мене важливо це, що я тут себе відчуваю спокійніше. Ось так. І тому я хочу сказати, що я всім рекомендую, що ставте собі ціль і щось робіть для того, щоб досягти цієї цілі. А доля чи всесвіт, чи, я не знаю, вищі сили будуть вам направляти людей, які будуть допомагати в цьому. Але вам потрібно тільки помітити цей шанс і скористатись їм. Не треба зразу е- відмовлятись, тому що вам здається, що результат буде негативний. Краще спробувати. Це моя порада. І так мені теж зо мною написала одна жіночка коментар під моїм відео. Вона теж сказала, що головне поставити ціль і до неї робити якісь кроки назустріч цій цілі, а доля допоможе. Чи люди, які будуть зустрічатись на вашій дорозі, коли ви будете йти до своєї цілі, вони зустрінуться. Ви тільки їх помітьте і використайте цей шанс. Все. Е, пробачте, <laughs> я вже втомилась. Не дивіться, що я така втомлена. Я ж відпрацювала сім годин на ногах. І зараз трошки відпочила, йду додому, переодягнусь, візьму е, вечерю і йду допомагати літній бабусі. Все, до побачення. Я дуже рада була з вами поспілкуватись і дуже е, хотіла давно записати це відео, але я розуміла, що воно довге вийде, і я ж пишу завжди відео без сценарію. Тому, ну, пробачте, якщо десь щось не так.
Я дуже хотіла вам допомогти е, своїм прикладом і просто розказати цю цікаву історію. І це не одна така історія в моєму житті, коли от зустрічаються люди, які допомагають. Все, до побачення. Бажаю вам, щоб ви досягали своїх цілей і на вашому шляху зустрічались люди, які завжди допоможуть з радістю. А ви тільки помітьте їх і не забудьте сказати дякую. Тому що ніхто нікому нічого не повинен і не винен. Люди роблять тільки те, що хочуть. Це мій принцип, і я стараюсь ні від кого нічого не чекати, але якщо мені допомогли, я кажу дякую. Все, до побачення, до нових зустрічей в моїх відео. Дякую вам за коментарі, за перегляди моїх відео, за підписку. Я дуже-дуже вдячна і дуже рада. До побачення.